Що європейці думають про війну в Україні?
От давай цепочку розложимо, як це було на початку, всередині і зараз. На початку всі дуже сопереживали, дуже допомагали українцям, до- дома їх ютили і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало, вообще, ну давай відверто з тобою, неадекватних. Показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько вели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувались в українцях і дуже швидко вообще забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні, з країнами третього світу, там Іран, Ірак і так далі. І для них реально, для європейців, ситуація в Україні, от, от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна, і для більшості з них дійсно
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.
така історія. Але от, наприклад, знаючи людей в Британії, я особисто знаю сім'ю в Британії, які по сей день, от вони вже на три з половиною мільйони фунтів зі свого бізнесу відправили машину, гуманітарки в Україну і так далі. В тому числі і гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дірибанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по сей день не перестали допомагати Україні, відправляються в Україну. От ми привикли просто винуватить владу, що всі там не такі. Ну, нам проблем вистачає, але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є. І, розумієте, от як, наприклад, делають оці турки, араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе по-конченому веде, вони прямо на вулиці подзатильники дають. Ти коли останній раз бачив, щоб українці, які там плюнув, чи харкнув, чи бичок не там викинув, чи своє фе висказав, хтось якийсь подзатильник з наших дав? Нічого, всі ходять, мовчать, глотають і так далі. Ми